В черно-белом изображении.
Ну, от бачите, ви навіть знаєте, що воно чорно-біле зображення. Дехто каже, чому в тебе чорно-білий фон? А ви звідки?
Швеция.
А родом звідки?
Родом из города Калининград. А вы?
Україна. Я з України.
Я понял, что с Украины. А откуда вы? Місто.
Останніх 20 з гаком років живу в Одесі.
В Одессе? Ну, что-то вы не на русском говорите. В Одессе обычно на русском говорят.
Часи міняються, світ міняється.
Но не в эту же сторону.
А в яку?
Ну, в сторону русского языка, безусловно.
Чому це?
Ну, как почему? Потому что все больше и больше людей на русском говорят.
В Україні все
Россия все более и более... Зачем перебивать меня? Я на вашем. Все больше и больше влиятельной становится Россия во всем мире. Это же видно.
Це не вплив, це скоріше небезпека. Все більше і більше небезпека. В Україні все більше і більше людей відмовляються від російської мови, якщо ви не в курсі. І в Одесі в тому числі.
А у вас сколько людей осталось на Украине? Жителей?
А чому вас це повинно хвилювати?
Ну, потому что если русскоязычные уехали, то, естественно, тот, кто на вашей мове размовляет, хотя это тоже так себе мова, становится больше. Это же естественно.
Ви шовініст?
Но вы этого не понимаете.
Дивіться, ви живете в Швеції. Живете, мабуть, давно. Але питання, чому ви, ну, не прийняли якусь культуру європейську, а ви живете як бидло якесь з...
А вы хотите меня оскорбить сейчас, я так понял, да?
Ви почали ображати мою мову. Ви сказали, ну язик так, такой себе. Що це значить, от такой себе?
Ну да. Ну, это значит то, что он искусственно изобретен большевиками.
О, це говорить про те, що ви неграмотний абсолютно.
Не, это говорит про то, что я говорю правду.
Ви неграмотний. Ви неграмотний.
Неграмотно. Вы меня хотите образовать, да?
Ну, в мене не вийде, якщо вас до... Скільки вам вже там, 40 з гаком років, якщо вас, ну, вам що, ну, не вийшло, не вбили в голову.
Мне 55 лет.
От якщо вам 55 років не вбили в голову і ви кажете дурню, от скажіть, яку книжку...
Ну, а вы решили, что вы можете определять, что дурне, что не дурне, да?
Ну дивіться, на якого ви можете...
Не девица, отвечайте на вопрос. Зачем вы тупите? Просто отвечайте на вопрос.
На якого мовознавця ви можете послатись, щоб сказати, що українську мову придумали комуністи?
А, вы хотите убежать сейчас, да, но не понимаете как. Я понимаю вас.
Я не втікаю, я вам просто запропоную, щоб ви обґрунтували свої слова, що українська мова вигадана більшовиками.
Но не получится.
Обґрунтуйте. Тезами, науковими, бо все ж таки це філологія, наука. Зможете обґрунтувати?
Филология, наука. Ну, обоснуйте вы тогда, что не большевиками.
То... Ні, чекайте, ви дали...
Не, нет, а да-да-да, не, нет. Нет такого слова на украинском языке, нет. Не, не есть. Нет, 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 понимаете?
І ще раз, ви не будете мені, ви не будете мені розказувати, як мені говорити.
Вы понимаете украинский язык или нет? Я буду рассказывать, потому что вы не знаете даже украинского языка.
Ага, от, бачиш, поплив. Поплив. Чувак сказав дурню, коли треба відповідати за цю дурню, підтягувати якісь аргументи, почав чіплятись до слів.
Понятно. Выключил звук.
Я не виключив на тобі звук.
Значит, слушай меня, холоп.
Я не вичив... Ага.
Теперь внимательно.
Ні-ні, от в такому тоні ти зі мною говорити не будеш.
Я тебе
А тепер якраз я тобі виключив звук. І от питання, чому бидло роз'їжджається з Росії по Європам, по цивілізованому світу, але це все гівно шовіністично-кремлівське вивозить з собою. От я велике питання, чому цей цивілізований світ дозволяє імпортувати на свою територію це гівно кремлівське? Так, пішов кораблем. Добрий вечір.
Здравствуйте. Я из Сибири, вы откуда вы?
Україна, Одеса.
Одесса, прям сам город.
Одеса, саме місто, так.
Ага. А вы мне скажите, почему я жил в Одессе 85-86 год? По-украински никто не разговаривал. Сейчас все по-украински говорят. Почему?
Міняється, люди міняються. Скільки років пройшло вже, бачите? З 86-го року, 40 років. Ну, міняється світ. Ви що, думаєте, що буде так, як раніше? Якщо ви жили в 86-му році, ви бачили, що там багато живе, наприклад, представників єврейського народу. Зараз його набагато менше. Ну, виїжджають люди, наприклад. Так що все міняється. А зараз з війною люди відмовляються від російської мови. Я не кажу, що відмовились. Ні, звичайно, більшість таки продовжує говорити на російській. Але дуже часто, ледь не щодня я чую українську мову в Одесі, а раніше такого дійсно не було. Да? І це за допомогою...
Короче, людей запугали до смерти.
Ні-ні, людей вбивають. Людей за це вбивають. І коли прилітають ракети, які вбивають і дітей в тому числі, то люди кажуть, ми не в одному мірі от з цим, як би це сказати.
Мгм. А вот вы скажите, русские к вам придут, ваши соседи вас резать будут или нет?
Сусіди. Що ви несете? Куди прийдуть русські?
Ваши соседи будут вас резать, когда русские придут? Вот вас, вы же соседям говорили, чтобы они говорили на державной мове.
Навіщо? Вони самі починають говорити українською. Навіщо мені говорити?
Не, вы кому-нибудь, вы.
Подивіться, вчора прилетіла ракета в центр міста. Позавчора прилетіла ракета на узбережжі, де загинуло 5 людей, де
Мгм, мгм, мгм.
поранило касетна бомба. От питання, ви думаєте, після цієї ракети ну, люди будуть дивитися?
А зачем в Одессу посылать кассетную бомбу? Вы мне объясните. Носитель очень дорого стоит.
Ну, а тут питання,
Ракеты вам ракеты посылают по военным объектам, там, где ваши войска стоят.
ще раз, ракета прилетіла на побережжі, де якісь різні там санаторії, різні там будинки, котеджі, там немає військових об'єктів.
Мгм. Мгм.
Ви будете мені розказувати?
Вы это себе говорите или мне? И что вы глаза прячете? Вы на меня смотрите, пожалуйста, и говорите.
На вас? Я не можу на вас дивитися, я можу або в камеру дивитися, або куди.
Почему? Не, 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 вы на меня смотрите.
Ну, бо ви тут, а камера тут. Дивіться, тут ви, а тут камера. Куди мені дивитися?
Мгм, мгм.
На вас чи в камеру? Тепер дивіться, ваші очі, шмочі, якісь такі дешеві дитячі тези у вас пішли.
Ну, я не знаю, ну, ага,
Я вам пояснюю, прилетіла ракета, яка вбила 5, поранила, я не пам'ятаю, там більше 10 поранила, в тому числі дитину поранила, не знаю, там чи є діти, чи немає.
мгм,
І це факт. І там немає ніяких військових об'єктів. Я там буваю ледь не, ну, щотижня точно буває, так і ще іноді на тиждень, ну, буває, там хожу, гуляю в тому районі. Це район, в якому немає ніяких військових. Тому питання, коли прилітає кожного разу ракета, десь в Одесі знаходяться люди, які кажуть, ні, досить, ми відмовляємось від російської мови.
мгм.
І це факт.
Вот смотрите, когда русские придут и вам предъявят ваше выступление, вам предъявят, вы что будете говорить?
Куди прийдуть? Кому пред'являть?
Вы чем
Куди вони прийдуть? Куди вони прийдуть? Вони
придут, уже вашу Украину уже давным-давно распилили, понимаете, и время, уже дело времени.
куди прийдуть? Покажіть. Покажіть. Покажіть декларацію розпіла.
Пока <laughs> это вам
Розпіл, покажіть мені документ, по якому розпіляли.
покажут. И для чего вы вот эту херню говорите на камеру?
Ні, дивіться, ви заявляєте, що Україну розпилили.
Мгм.
Покажіть мені, розпиляли, покажіть мені документ, по якому розпиляли Україну.
Вам покажут, только не сразу.
Ви можете показати?
Я говорю, вам покажут на деле. Уже все. Николаев, Одесса — это уже Россия.
Смейтесь, смейтесь. Смеяться будет тот, кто смеется последним. Так у нас говорят. Я не знаю, как у вас говорят, а у нас говорят.
У нас. Так, питання, ви починали цю вашу війну спецобосрацію. От питання, чому ви її почали?
Я ничего не починал. Я простой пенсионер. Я живу в Сибири.
Ну, ні,
Я зарабатываю бабки, понимаете? Нет.
ваша влада починала.
Я деньги зарабатываю.
Та які.
Да не
Та й насрать мені ваші деньги.
знаю я никакой влады. Не знаю я никакой влады.
Ви голосували за Путіна? За Путіна голосували?
Конечно, ничего себе.
Ну, раз ви.
Последний раз, последний раз, если бы Путин был у вас, вы бы сейчас как шкварки в масле катались.
Ну.
А пока что у вас еврей Зеленский, клоун, понимаете, нет?
Ви маєте на увазі, що вас Путін вас жарить, чи що?
У
У вас, я так розумію, ваш Путін жарить, і ви такі довольні. Питання в тому, що згідно з вашою конституцією, ваша влада – це ваш вибір. І що ви відповідальні за вашу владу, що ваш джерелом влади в вашій конституції, в вашій країні є народ. Тому, відповідно, і ви починали цю війну. І ви не вийшли, не сказали мені, що ви проти війни, як це роблять деякі громадяни Росії. А ви вийшли і сказали, типу, вау, я вибирав, я за війну. І от питання.
нас нету мобилизации, а у вас ТЦК ловит, убивает.
Не вас хай не хвилює мобілізація наша. Хай вас хвилює ваша мобілізація, у вас тюрми порожні. То звичайно, що вам вигідно, що по тюрмам тюрми порожні. Але питання в тому, що ваші солдатики гибнуть. Ваші солдатики гибнуть. Але вам же ж про це не говорять. Скільки ви поховали солдатиків?
Это ваши солдаты. Это ваши солдатики гибнут.
Скільки
У нас нету у нас кладбищ до горизонта.
вас втрати?
До горизонта кладбище.
Немає кладбищ для горизонту. Що ти несеш, дядьку? Пенсіонер. Отакі, як би це сказати, здичавілі. Отакі здичавілі пенсіонери, яким не світить війна. От вони кричать, що да, ми за Путіна, да, Путін жарить нас, і пусть он жарить і других. Ох, ось ці шкварки рускомірні. Бачите, яке воно все.